Вітаю вас на нашому каналі. У нас на огляді є такий от акумуляторний оприскувач від HIMAGI, 10-літровий. Думаю, якраз така ємкість баку в сам раз, тому що 16-12 може бути чуть-чуть завеликий, особливо якщо ви жінка або просто вам не треба там багато, багато літрів. По параметрах, що він має? 10 літрів бак, так як я вже вам казав, 12 вольт, 12 ампер годин, до 10 годин він може працювати без перестанку. Ну, так принаймні заявляється виробником. Зараз ми його протестуємо, все вам детально покажемо, як він працює, наскільки може бути струя його води. Отакий його зовнішній вигляд. Зроблений він доволі-доволі з якісних матеріалів. Тут йде ручка, насадочка така от для розпилювання і ще кілька насадок. Зараз ми їх всіх протестуємо, покажемо. Ну і відповідно зарядний пристрій. Оприскувач включається ось тут, одиницю натискаємо, і він вже може працювати. Включається він від нажиму кнопки, тобто вам потрібно лише натиснути тут на одиницю, а вже відповідно струя води буде від того, що ви нажимаєте тільки кнопку. Тобто так він не буде гудіти. Ось тут йде зарядний пристрій, вставляємо. Тут заливаємо воду, є отака кришка. Відкручу, зараз покажу все. От. Іде таке от ситочку, обов'язково потрібно заливати воду через ситочку, тому що всередину може попадати щось нечисте, якийсь пил чи щось інше. Отак виглядає все. Отак виглядає всередині, бачите, тут є вода, хімії ніякої тут немає. Просто залили воду, щоб вам показати. От. Так, закручуємо. Часто питається, для чого ось ця кришка. Це така от ємкість. Тут нічого немає, нічого тут не заливаємо, але можемо собі тут поскладати насадочки. Бачите? От, сюди всередину поскладали і ви вже їх не загубите. Тик, закрутили і все є. Тут є вольтметр, можемо собі орієнтуватись по ньому. Зарядний пристрій отакого от плану. Він сюди вставляється, 220, і можемо працювати. Ну і інструкція з експлуатації. Отака от. Інструкція на українській мові. Все чітко, все ясно. Тобто вам не треба буде ніякого перекладу. Ну і така от картонна коробочка. Бачите, теж такого гарного дизайну. Що, давайте протестуємо цього красення, подивимося, що він може, як він працює, щоб вам все-все детально показати. Бачите, тут йде такі два ремінця, вони такі пом'якшені, я думаю, не буде важко носити. Ну і такий от захист для спини. Так от він вдівається як рюкзак. Раз. Так, де другий ремінець? О. І два. Все, ми його вже вділи.
Це трубочка, бачите, тут є така насадка. І натискаємо одиницю. А, тут вже є одиниця. І можемо просто натиснути кнопку, і він працює, бачите? Чик. Як гарно. І можемо собі от дерева там, чи травичку, чи що ми хочемо, собі таким чином обробляти. Нічого не пропускає, треба обов'язково поставити всі резиночки, вони йдуть в комплекті, тому що якщо щось не поставити, буде вам протікати. Бачите, має бути все сухо, все гарно, все чітко. І працюємо. Давайте поміняємо насадку. Так, ту ми відкручуємо. Таку на дві. Ставимо отаку от, такого от плану. Так, і працюємо. Бачите, вона йде така горизонтальна смужка. О, тут я вже її погано закрутив, трошки просочується. Воно того не має бути. Тут треба дотиснути. От, а ну давай. О, тепер супер, бачите. І опрацьовуємо собі там, не знаю, дерева, траву. От таким чином. Чик. Зараз ми залиємо нашого оператора. Відпускаємо кнопку, і він відповідно відключається. Ну і ще третя насадка тут є такого от плану. Давайте ще подивимося, як вона буде. Так, тяжко попасти. Є. А, тут воно таким. Я не знаю, як вам видно на відео, але десь приблизно. А то вітер в нашу сторону. Я думаю, 3 до 5 метрів десь воно достає. В принципі, немало. Тут та трубка, вона розсовується і можна зробити довшою. Зараз. Як її зробити довшою? Отак. Так, зараз, зараз, зараз. То опускаємо донизу і затискаємо. І трубка стала у нас довше. Так вона має довжини 1 метр. Трубка з нержавіючої сталі. Отакий оприскувач. Якщо зацікавила вас модель, пишіть, є в наявності. Можете замовити по посиланні під відео. HIMAGI OPR-10.